Ось ми зустріли в лісі біля Черкас ось таку рослину. О, так, з першого погляду його і не помітиш, але подивіться, отак на зем- на землі росте кущик. А що на кущі? Ось. Ось воно таке, як яблуко чи що. І знає відповідь Уляна Марченко. Скільки тобі років?
Вісім. Да.
Вісім років. Ти жуєш оце, не боїшся, що ти смокчеш?
Не?
Що воно таке?
Обычное кислое яблуко.
Це ну, ну, не, не дуже обичне. Хіба воно звичайне? Ну ось подивись.
Ну, мелко.
Дрібненьке, так?
Да. Вкусно.
А ти це перший раз його жу- жуєш?
Да, вже другий. Вчора їла, нічого не случилось.
Ну, ні, нічого, живіт не болів?
Та ні, нічого не случилось.
Нічого не случилось. Ну, добре.
Нічого.
Добре. А те, що воно не мите? Чи природнє?
А нічого. Я огірки з грядки їла.
Ти таке любиш?
Люблю.
Ну, а що з нього можна зробити? Може, варення наварити?
Та ні.
А що там всередині? Там кісточка чи як яблуко?
Ну, якісь такі кістки.
Ага, ну, може, це і яблуко. Якесь щось середнє між яблуком, інжиром. О, от люди, хто знає, що це таке? Що це за рослина?